Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Игорь Захаренко. Сьогодні я в Чернівцях. Це місто. З першого погляду відчуваєш, що потрапив не просто до обласного центру України, а до справжньої столиці австрійського герцогства. І хоч слава Австро-Угорської імперії вже позаду, але в характері міста збереглися риси справжнього аристократа, амбіційність та шляхетність. І досі на вулицях міста можна почути: ні, це не Чернівці, маленький Відень, це Відень, добре відреставровані Чернівці. А ще буковинську столицю називають українським Вавилоном. Колись казали, що справжнього городянина відрізняє мова. Він розмовляє чистою чернівецькою, тобто змішаними докупи румунською, українською, німецькою та ще й з єврейськими зворотами та польськими жартами. Зверталися до чернівчан з балкону ратуші теж трьома мовами. Втім, тут і зараз багатолюдно, але вже з інших причин. Кожного дня рівно о 12-й з вежі міської ратуші гостей міста вітає Марічка.
Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу.
Вже 100 років, ще з початку ХХ століття, кожен може за невеличку платню піднятися на верхівку ратуші, щоб помилуватися Чернівцями. Але сьогодні це виглядає як справжня подорож у часі, бо за ці 100 років панорама, що відкривається звідси, майже не змінилася.
Ось, наприклад, цей будинок будували для дирекції Ощадного банку. Тоді казали, що в усій державі за красою йому немає рівних. Звісно, чернівчани трошки хизувалися. І неважливо, що Чернівці були столицею не всієї Австро-Угорської імперії, а лише її невеличкого краю. Однак про красу цього краю тепер розповідає художній музей, що розташувався в приміщенні колишнього Ощадбанку. Такі інтер'єри і справді мають належати, якщо не титулованим аристократам, то принаймні працівникам найбільшого на Буковині музею мистецтв. Адже піклуються вони і про історичну будівлю, і про народні традиції усього буковинського краю. Хоч колекція вже зібралася чимала, та кожен рушничок, кожна вишиванка тут на вагу золота. І не забудуть працівники музею ще й по-чернівецьки згорда додати. Мовляв, колекція писанок у них навіть краща, ніж в Коломиї, а багатьом іконам вже по 400 років.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Ну а далі я вирушив на вулицю Ольги Кобилянської. Якби я жив років 100 тому, то особливою честю для мене було б пройтися цією вулицею. Оповідають, що її колись мили з милом, а замітали трояндами, та й називалася вона тоді панською. Кожна торгівка мала ретельно витерти ноги, перш ніж ступити на цю бруківку, а підводам взагалі заборонялося тут проїжджати. Залишити свій слід на панській могли лише гумові колеса фіакрів, у яких сиділи елегантні дами та кавалери. Це поважне панство зазвичай поспішало на яскраві бали до польського та німецького будинків.
Думаю, за 100 років тут майже нічого не змінилося, окрім вивісок та вітрин. От, приміром, у цьому будинку раніше знаходилася кав'ярня «Габсбург». Кажуть, на каву сюди приходила сама Леся Українка. А господарка цього колись доходного дому увічнила себе в образі богині Іриди і тепер щодня пихато оглядає пішоходів. А щоб ще глибше поринути у минуле буковинської столиці, треба завітати до будинку номер 28. Тут розташувався краєзнавчий музей. Схоже, звозили до нього експонати з усіх усюд. Тут вам і стародруки, і плакати австрійських часів, і гроші, які колись ходили на Буковині, і навіть предок сучасного велобайка. До речі, якщо б кав'ярня «Габсбург» ще й досі лишалася на вулиці Кобилянської, то їй головну конкуренцію, напевно б склала віденська кав'ярня. Ось де і справді відчуваєш себе ніби у старому Відні. Тут з кожного куточку віє таким теплом та затишком, що хай би навіть злива за вікном. Та скільки не гуляй панськими стежками, скільки не відвідуй усілякі музеї, але не побачивши одну будівлю, в Чернівцях, вважай, не був. Це, звичайно, університет. Поталанило місцевим студентам. Вони мають змогу навчатися, я думаю, в найкрасивішому навчальному закладі України. І дійсно, коли дивишся на ці споруди, то вони нагадують якийсь палац, замок, а може резиденцію дуже поважної особи. Так воно і було. Адже спочатку університет будували як резиденцію буковинських митрополитів. Коли у 1860 році чеський зодчий Йозеф Главка запропонував свій проєкт, йому було лише 29 років. Утім, невдовзі масштаби робіт вразили всіх. Тільки уявіть, спеціально для цього будівництва розробили декілька кар'єрів та відкрили один керамічний і два цегельних заводи.
Але, як то в нас часто трапляється, проблема з фінансуванням все рівно виникла. І тут на допомогу православній митрополії прийшли, хто б ви думали, євреї. Таке буває, мабуть, тільки в Чернівцях. Тому й не дивуйтеся, коли знайдете зірки Давида в оздобленні резиденції. Взагалі, інтер'єри приміщень університету справді вражаючі. Ви тільки подивіться, як досконало все оформлено, від, здавалося б, звичайних сходів і до парадних зал. Роздивляючись будівлі, зверніть увагу на цей об'ємний хрест. Католикам він вказує на захід, а православним – на схід. Ось вона, справжня релігійна толерантність. До речі, церква на території університету також діюча. Он куди прямують чернівецькі студенти напередодні іспитів. Та після завершення університету вони знов повертаються сюди, вже для того, щоб поєднатися в шлюбі. А ще саме в Чернівецькому університеті існує єдиний в Україні філософсько-теологічний факультет. А в ці дні тут проходив фестиваль марок. Тож я вирішив замовити марку з власним зображенням. Усього декілька хвилин і готово. За будівлею університету прихований дуже мальовничий парк. Думаю, непогано готуватися до екзаменів в такому місці. Можливо, цими ж стежками прогулювався колись і тодішній студент Іван Франко. Тепер же дехто розшукує тут найстаріший бук, дехто грот овіяний легендами, а хтось і справді приходить сюди за натхненням. Після університету я ще довго гуляв чернівецькими вуличками. А скільки церков зустрічалося на моєму шляху. Кажуть, скільки національностей змішалося у Чернівцях, стільки тут і храмів.
А от її тезко, Миколаївський кафедральний собор, я б назвав найдивовижнішим храмом у Чернівцях. Варто лише поглянути на її куполи і ніяк не може збагнути, чи то вони падають, чи то їх хтось скрутив. Зате чернівчани підібрали собору влучну назву – П'яна церква. Та дивна вона не лише цим. Собор зводили в оточенні щільної міської забудови. Тож, щоб він був облаштований за церковними канонами, довелося головний вхід зробити в боковій стіні, і тепер він знаходиться ліворуч від вівтаря. Набагато більше пощастило з розташуванням Успенській церкві. Колись цей куточок вулиці Руської називали «ідеальний міський пейзаж». А сама назва вулиці пішла від русинів, які жили тут. До речі, русинами у румунські та угорські часи називали саме українців. Головні міські дзвони лунають із кафедрального собору Святого Духа. А міг би такий храм стояти не в Чернівцях, а в Санкт-Петербурзі, бо це був один із проєктів Ісаакія. Тож від внутрішнього оздоблення практично нічого не збереглося. Органи й куранти знищили, а вітражі майже повністю втрачені. Вірменській церкві пощастило більше. В ній також на довгі роки розташувався склад. Зате тепер вона відновлена і збирає прихильників органної музики. А якщо вона чимось нагадала вам Чернівецький університет, то ви не помилилися. Її також збудували.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Це театральна площа. Від самої появи театру площа стала центром суспільного життя. Вечорами тут збиралася вишукана театральна публіка. А впродовж дня гомоніли веселі простецькі ярмарки. Люди стікалися сюди за рибою та зерном. А на тодішню назву площі Елізабет-пляц вони відповідали своєю Фішпляц, тобто рибна площа. Міській владі навіть довелося штучно занизити рівень землі на площі, щоб театр хоч якось виділявся серед рибних лотків. Та як же було не хвилюватися тутешньому магістрату, якщо новий театр мав бути не гірше престижних європейських сцен? Тож і будувати його запросили найкращих віденських архітекторів. Та за доброю вже традицією не обійшлося без казусу. Коли будівельники з ательє Фельнера прибули до Чернівців, виявилося, що міська каса не встигла назбирати 600 тисяч крон на спорудження театру. Недовго думаючи, архітектор швидесенько продав вже готовий проєкт баварському місту Фюрт. Ось так у Чернівецького театра з'явився німецький брат-близнюк. Але чернівчан цей факт навряд чи засмучує. Вони ж знають, що їхнє місто завжди дивує туристів, навіть будівлю вокзалу нерідко називають театром. А кам'яницям вигадують поетичні імена, як, наприклад, будинок Корабель. Він і справді нагадує якийсь фрегат, та ще й з левом на носі. За Румунії це був єдиний фонтан у Чернівцях, де можна було безкоштовно попити воду. А я знову чую звуки свята, то лунають мелодії сопілки з площі турецької криниці. Сюди з усієї Буковини з'їхалися майстри народних промислів. Там, де колись протікала річка, зараз вирує строкатий водограй, а його краплинки виблискують, немов часточка української душі, що вкладена у кожний витвір.
Феєрія, феєрія.
І хоч час минає так швидко, я радий, що можу поділитися з вами своїми спогадами. Мій лист завершено, але я ще встигну прогулятися вечірнім містом.
Зачаровані ліхтарі, різнокольорові вогні на моєму календарі написав хтось Чернівці.
Скажу відверто, що я, Игорь Захаренко, професійний турист, навіть не уявляв, наскільки Чернівці гарне та цікаве місто. Тож приїжджайте до Чернівців, прогуляйтеся бруківкою старого міста та відчуйте дух Європи. І переконайтеся, що прекрасне зовсім поруч. А допоможе вам партнер нашої передачі – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів». Тури для мене в агенції мого міста. Бувайте!
Тільки там я дарую серце Чернівцям.